Футбольний клуб «Олександрія» розпочне новий сезон у чемпіонаті України Ліга Паріматч із поєдинку з київським «Динамо» двадцять третього липня. А вже за кілька днів після того на олександрійців чекає кваліфікаційний матч Ліги Європи. Готувався до такого насиченого старту сезону клуб дуже ретельно. Про це на передсезонній прес-конференції розповів головний тренер Олександрії Володимир Шаран. чотирнадцятого червня команда зібралася на навчально-тренувальні збори та провела два контрольні поєдинки з «Олімпіком» та «Ворсклою», вигравши обидва. Продовжила збори Олександрія за кордоном у Словенії.
Ми дуже вдячні Сергію Анатолійовичу, керівникам футбольного клубу, за те, що ми змогли виїхати перший раз в історії Олександрії в літньому міжсезонні за кордон, в Словенію, де дійсно були дуже прекрасні умови для роботи. Це якість футбольних полів, це готель, це відновлення, яке футболісти відчули це на собі, тому що навантаження були важкі, і спека теж десь заважала, скажімо так, працювати на сто відсотків.
У Словенії олександрійці провели кілька спарингів з хорошими командами. Щоправда, за словами тренера, не всі відповідали тому рівню, який хотілося б бачити, бо були деякі зміни під час зборів.
Ми зіграли п'ять поєдинків. Це і перша гра була з Копер, Словенія, команда, яка представляє прем'єр-лігу словенську. два два зіграли. Потім виграли команда, яка грає в Лізі чемпіонів в попередньому етапі, це Жальгіріс Вільнюс, обіграли два нуль. Команда Ягеллонія, теж дуже хорошого рівня польська команда, які ми поступились один нуль. Це єдина поразка за всі тренувальні збори. Алюміній команда, може, не такого рівня, як хотілося б бачити, тому що було дуже багато жорсткої боротьби. Потім зіграли дуже самою сильною командою, я вважаю, за весь цей період, це Віторул, румунська команда, яку очолює Хаджи. Команда дуже хорошого рівня, яка теж буде виступати в попередньому етапі Ліги Європи. Ми зіграли з ними один один.
Жорстка гра у поєдинку з «Алюмінієм» далася взнаки. Після цього матчу троє гравців не зіграють у поєдинку з київським «Динамо». Це Андрій Цуріков, Василь Грицук та, можливо, Артем Полярус. Ці троє гравців під питанням навіть на матч Ліги Європи. Окрім того, у літнє міжсезоння команду залишили ряд гравців.
Це Денис Дедечко, який вирішив продовжити свою спортивну кар'єру в Росії, СКА Хабаровськ. Савола, який не відповідав тим вимогам, які ми надіялись на нього. Він поїхав, по-моєму, в Києві в Арсенал, якщо не помиляюсь. Давід Таргамадзе, якого ми хотіли би бачити в нашій команді, але, на превеликий жаль, до зими ми можемо за нього поки що, скажімо так, не думати, як він буде виступати на футбольному полі, тому що дійсно реабілітація – це той період, який треба перечекати, і зимою надіємося, що він повернеться до нас знов-таки на правах оренди від Шахтаря.
Е, І Міреков Максим, у нас була домовленість, що якщо поступить якісь предложення з інших команд, ми його відпустимо по сімейним обставинам. І він вирішив поміняти е, країну, скажімо так, він поїхав в Білорусію, команду «Торпедо Белаз». Олександр Гуськов, на якого ми надіялися, і Богдан Бичков – це два місцевих таланти, яким я надіявся особисто, що вони заграють, але давали їм шанс і молодіжному складу, і, ну, на превеликий жаль, вони не проявили себе, як хотілося б бачити. І Гуськов підписав контракт з Ф К Полтавою, буде виступати в першій лізі. Ну, а Бичков, наскільки мені відомо, в Миколаєві він не залишився.
Прийшли до команди і нові виконавці, їх офіційно представили на передсезонній прес-конференції. Це Андрій Гійченко, Богдан Боровський, Андрій Цуріков та Максим Жичиков. Володимир Шаран сподівається, що вони підсилять команду, адже тренерський штаб давно переглядав цих гравців і добре знає їхні можливості.
Гіченка то ми знали давно, він вже виступав за нашу команду. І була домовленість попередня з ним, ще виступаючи за Карпати, що він по закінченню контракту повернеться до нас. Богдан Боровський теж, який виступав в Кривому Розі, грав за команду «Гірник». Ми теж за ним слідкували дуже уважно і теж чекали, коли закінчиться контракт, для того, щоб вернути хлопця в рідні пенати. Ну, Андрій Цуріков – це гравець, я вважаю, дуже хорошого рівня. Йому треба більше грати, більше впевненості, тому що е, в «Динамо Києві» заграти йому важко, і в основному він грав тільки в орендах, особливо в останній час він грав за команду грецькою, в грецькому чемпіонаті виступав. І я на нього дуже надіюся, але, на превеликий жаль, ця травма поки що не зможе, не зм-, не зможемо ми побачити його в основному складі як з «Динамо», так і матчі, я надіюсь, ну, надіюсь на хороше, але думаємо, що він не зможе зіграти в четвертій. Максим Жичиков теж перспективний хлопець, який дуже непогано себе проявив в першій лізі, зараз граючи за Іллічівець. І теж ми домовилися з «Шахтарем» про оренду цього гравця.
Вже після прес-конференції офіційно стало відомо, що Олександрія поповнилася також нападаючим київського «Динамо». На правах оренди до Олександрії перейшов Роман Яремчук. Але найголовніше те, зізнався Володимир Шаран, що футбольний клуб зміг зберегти кістяк команди, який допоміг досягти високих результатів. У той же час, доки тривали тренувальні збори, на стадіоні «Ніка» повним ходом ішла реконструкція. Стадіон готувався до Ліги Європи, адже для Олександрії величезна честь приймати змагання такого рівня, розповів президент футбольного клубу «Олександрія».
Безумовно, для нас основним завданням було це те, щоб ці матчі, єврокубкові матчі, відбулися в місті Олександрії, адже це принципова позиція. Ми працюємо для нашого вболівальника. І перша пропозиція грати в інших містах із великими стадіонами, вона, безумовно, для нас була неприйнятна. Тому а, Керівництво клубу отримало завдання зробити все можливе для того, щоб саме стадіон в місті Олександрії мав можливість приймати єврокубковий матч. Я хотів би подякувати менеджмент команди, спонсора футбольного клубу Олександрії, всіх тих, хто впродовж цих невеликого терміну, трошки більше місяця, активно працювали над тим, щоб нам дали дозвіл на такий матч.
Нагадаємо, що перший кваліфікаційний матч Ліги Європи Олександрія зіграє на власному стадіоні двадцять восьмого липня. Як стало відомо, двадцять першого липня суперником олександрійців стане хорватський «Хайдук».
Я сподіваюся, що вболівальники, які є на Кіровоградщині і в Україні, які вболівають за футбольну команду Олександрії, будуть, власне, патріотами своєї команди, будуть підтримувати. У нас непростий чемпіонат, у нас перша гра із чемпіоном України, у нас далі єврокубкові ігри, у нас потім також і Полтава, і дуже напружений чемпіонат, тому ми розраховуємо на підтримку наших вболівальників. Ми спробуємо зробити комфортні умови на нашій арені для наших вболівальників. Тому запрошуємо всіх вболівальників за досить прийнятну ціну, за один долар відвідати футбол європейського рівня.
Наразі ж Олександрія готова дати бій у матчі з київським «Динамо». Від цього поєдинку, за словами тренера, залежить фізичний та психологічний стан команди. Окрім того, він дасть можливість врахувати усі помилки перед виступом Олександрії у Єврокубках.